Картина непогана.
Тобто ви використовували протягом 2024 року тільки механічний, да, спосіб, да?
Да.
Не виділяли фінансування. Угу.
Питання можна?
Да.
А скажіть, будь ласка, от згідно програми боротьби з карантинними рослинами, у нас передбачена особлива увага ділянкам, де порушується благоустрій, проводяться земляні роботи. А скажіть, будь ласка, от у вас яким чином системно це вирішується питання стосовно тих ділянок, де були земельні роботи?
Ну, ви маєте на увазі ті підприємства, які проводили земельні роботи і не відновили?
Да. Ні. Є підприємства, які зробили земельні роботи. Яка діяльність місцевої влади для того, щоб проконтролювати, щоб вони виконали передбачені заходи в програмі боротьби з карантинними рослинами? Чи є контроль такий, чи воно немає, просто як пожалуються, не пожалуються люди?
Ну, я не зрозумів.
Ну, от я земельні роботи проводив.
У нас є відкриття ордерів на порушення об'єкту благоустрою, і коли ми їх закриваємо, ці дозволи, то ми виїжджаємо на територію, де проводили земельні роботи по розкриттю або на асфальтному покритті, і ми перевіряємо, наскільки відновлено.
Ну там ситуація така, що коли ми його розрушили, то коли після того, як я його утрамбував, все зробив, то там все буде в порядку, але коли починається цвітіння, ну, потім проростає амброзія вже після перевірки. І от згідно правил, згідно нашої програми боротьби з карантинними рослинами, там потрібно проводити заходи першочергового знищення амброзії. От чи є такий контроль за тим, щоб ці заходи проводилися? Чи це дається...
Дивіться, питання просто в чому, може, дехто не розуміє, да, питання. Питання в тому, що коли ми порушуємо якісь земельні ділянки, то і робимо, потім відновлюємо їх стан, тобто робимо опять же земельні ділянки з більшої частини, ми там закриваємо їх або плиткою, або асфальтом, <clears throat> то коли це залишається земельний шар зверху, то найбільш розповсюдженим <clears throat> растінням, яке туди попадає, це амброзія.
Ні, не виявляла.
Ну, я так розумію, що контроль здійснюється в рамках дозволів, да, на порушення правил благоустрою. Будь ласка, да.
Інспекція здійснює контроль щодо закриття ордерів та контроль за виданими, за роботами, які проводяться відповідно до дозволів на порушення благоустрою. Фактів виявлення за даними ділянками після проведення робіт були проведені відповідні заходи відпрацювання та огляду даних ділянок інспекторами за минулий рік встановлено не було.
Дякую. Я просто хочу коментар тут. Було порушено не цього року, раніше, було порушено земельну ділянку в районі Круга на 18-му мікрорайоні. Ну, частина там не була, ну, закрито, все утрамбовано, але не засіяно нічим. І в результаті, коли я там прийшов, там були досить великі зарослі амброзії, я їх вирвав, більше вони там не появилися. Але такі факти є, і громадськість візьме собі тоді під контроль. От саме ці випадки земельних робіт буде допомагати вашій інспекції для того, щоб подивитися, чи дійсно так нормально.
Добре, дякуємо. Але ж вона може, я так розумію, з'явитися і не на наступний рік, а через рік або через два.
Ні, зразу. Вона відразу появляється, тому що це є навіть метод провокації називається, коли ми спеціально порушуємо земельну ділянку для того, щоб 80% всього того, що було в ґрунті, щоб почало відростати.
Колеги, є ще запитання до Заводської адміністрації?
Добре. Комунарський район.
Щодо пункту першого порядку денного, в районній адміністрації було створено постійну діючу комісію робочу групу з координації проведення робіт зі знищення карантинних рослин на території Комунарського району. На засіданні робочої групи було складено, затверджено графік проведення рейдів, перевірок території району щодо проведення робіт з покосу трави та знищення карантинних рослин. В першу чергу виконувалися роботи з покосу трав та знищення карантинних рослин на дитячих майданчиках, в місцях масового відпочинку людей та вздовж вуличної шляхової мережі у разі, якщо висота трави обмежувала видимість транспортних засобів регулювання дорожнього руху. Районній адміністрації в межах наданого фінансування було заключено договір на утримання внутрішньоквартальних територій, покіс трави. У рамках виконання договіру підрядна організація виконувалися роботи з покосу трави на територіях, які не перебувають у власності, користування або оренді, так звані білі плями, не відносяться до території, закріпленої за товариствами «Віра», ну, управляючими керуючими компаніями «Віра», «Мрія», «Запоріжжя Ремсервіс», МДЛ, ОСББ, ЖБК, які обслуговуються КРПБ «Зеленбуд». Тощо, згідно з кошторисними призначеннями на 24 рік було передбачено суму 3 мільйони 994 тисячі. Площа покосу складала 24 ну, з хвостиком гектари. Роботи проводилися у період з травня по вересень, включно. Кратність покосу становила 4,35 рази. Загальна площа покосу території становить 107 гектарів. Роботи завершені 25 жовтня 2024 року. Додатково повідомляю, що на виконання вимог Держпродспоживслужби щодо боротьби з карантинними рослинами підрядної організації було покошено внутрішньоквартальну територію в межах вулиць Водограйна, Героїв Національної гвардії України Володимира Українця на Гнібіди, вулиці Стешенка, прилеглі до закладів охорони здоров'я території Закарпатського легіону, Чумаченка, Таманська, Пржевальська боротьби, обслуговували структурними підрозділами, лікарнями комунального управління адміністрації з питань охорони здоров'я Запорізької міської ради. Покоси зазначених ділянок здійснюються регулярно. Щодо пункту порядку денного 5, 1 в районній адміністрації створено постійно діючу районну групу з координації проведення робіт знищення карантинних рослин, затверджено розпорядженням голови від 16.01.25 року про створення постійної робочої групи з координації проведення робіт зі знищення карантинних рослин. Нових вогнищ ураження впродовж другої половини 2024 року не виявлено в районі. На 25 рік надано фінансування на покіс трави на внутрішньоквартальній території в розмірі 1 мільйона 966 тисяч. Це площа составляє 245 тисяч 844 метри квадратних, внутрішньоквартальна територія два рази. Та в розмірі 1 мільйона 100 тисяч гривень, це площа 137 500 метрів квадратних, покіс трави на білих плямах два рази. Впродовж цього періоду росту і цвітіння карантинних рослин районної адміністрації запланована робота щодо інформування підприємств, установ різних форм власності, комунальних ОСББ про необхідність проведення робіт з покосу закріплених територій. Районна адміністрація визначає територію для застосування механічного методу боротьби з карантинними рослинами шляхом виривання амброзії коріння, моніторинг поширення амброзії в районі, звернення громадян і організацій. І пропонували ми наступні: це вулиця Чумаченка, 34А, там дитячий майданчик, територія не обслуговується, ні за ким не закріплена. Також вулиця Володимира Українця, орієнтовна там адреса 31, пустир, і територія також не обслуговується. 2610 метрів квадратних внутрішньоквартальної території два рази та 1460 метрів квадратних білі плями два рази заложили на виривання амброзії з коріння.
Можна запитання, будь ласка, а яким чином конкретно проводилася робота з суб'єктами господарської діяльності у сенсі боротьби з карантинними рослинами? Дякую.
Були розіслані факсограми, в ході рейдів та перевірок були проведені з директорами та установ організацій, були проведені щодо інформації щодо своєчасного прибирання території в такому ракурсі. Це проводиться на постійній основі.
У вас в робочій групі Комунарського району є представники громадськості?
Ні, немає.
Є питання якісь по Комунарському району? Дякую, тоді далі.
Олександрівський.
Так, з міського бюджету у 2024 році районній адміністрації виділено фінансування у сумі 1 мільйон 599 тисяч 788 гривень на площу 39,7 гектарів. Після проведення тендерних процедур укладені договори на виконання робіт з покосу трави та бур'янів, у тому числі карантинних рослин. На внутрішньоквартальних територіях загальною площею 25,5 гектарів, 1 мільйон 25 тисяч гривень, та на площі 14,2 гектари на незакріплених територіях, так названих білих плямах, загальною площею на суму 573 тисячі гривень. Кратність покосу склала два рази протягом вегетаційного періоду з травня по вересень включно. На території Олександрівського району з травня по вересень задіяно механічний метод ліквідації карантинних рослин.